І так, Йоанна чотирнадцять дванадцять. Для зцілення це дуже потрібно. Поправді, поправді кажу вам. Йоанна чотирнадцять дванадцять. Це говорить Христос. Він каже до тебе по правді два рази. Дуже важливо. Я вам кажу, це архіважливо. Щоб ти потім не відкривав свої уста проти Бога. Тому що тут вже велика небезпека схована. І вона буде діяти проти тебе. Ти сам, ти сам станеш лютим ворогом собі. По правді, по правді кажу вам. Хто вірує, слово вірує основне, вірує в мене, той учинить діла, які чиню я. І ще більше від них учинить, бо я йду до Отця. Ви чули, хто вчинить діла, які чинив Ісус Христос? Ісус Христос, ви чули, що Він проповідав Євангелію, навчав і що? І зціляв недужих. Всі, хто приходили, хто потребували, Він зціляв. Вони просили то торкнутися до нього, дехто торкався, дехто, будемо казати по слову, але Він зціляв. Кому Він заповідає це робити? Ви вірите в Ісуса Христа? Він же ж каже, по правді, по правді кажу вам. В це тяжко повірити. Бо по правді, по правді кажу вам, хто вірує в мене? Не написано апостоли, не написано, не написано, що ще якісь інші, будемо казати, вибрані там між людьми, святейшества, благочестя, там якісь, ну, блаженніші і все таке. Він каже, хто повірує? <laughs> Чому? То тому, що ми для нього всі рівні. І от хто повірує, по правді, по правді кажу вам, хто повірує, той буде чинити і робити діла, які я робив, говорить Ісус Христос. А в чотирнадцять п'ятнадцять Він говорить, якщо ви мене любите, мої заповіді будете зберігати. А ви зберігаєте? Йоанна чотирнадцять двадцять чотири. Хто не любить мене, той не береже моїх слів. Тобі прийдеться зректися. Ти хочеш зцілення? Тобі прийдеться зректися всього минулого. Зректися і не повертатися туди. Тоді справді ти віриш. Христос тому і каже два рази по правді, по правді кажу. Я повинен декілька разів говорити. Знаєте, це як тісто, замісити треба. Його треба ще і ще і ще, і щоб мається на увазі вийшла булка хліба. І тоді ми його спечемо. Ми спечемо сьогодні. Ти подивишся, скільки часу треба пекти в Божому, в Божому горнилі цього вогню Духа Святого. Чули ви ці слова? Почули. Ви розумієте, якщо б я не прийшов і вам не казав, то ви б гріха не мали. Це говорить Христос. Але Він дає і мені сказати ці слова. Якби я це не говорив, то ви б і гріха не мали. Далі робили би там щось своє, бо ви не чули цього. Вам цього ваші святейшества не говорять. Святі отці. Та й пастирі мало говорять, бо вони любителі теж інших якихось промов про зцілення. То ви почули і, і, не чую. Бачите, тут знають.
Приходьте до нас на християнські зустрічі. Ми відкриті, бо інколи мені пишуть, а можна до вас прийти? Звичайно, що можна. Ми в Горниці тут. Так що питають адресу, вулиця Галицька, десять, місто Львів. В неділю ми зустрічаємося о десятій годині, в п'ятницю о вісімнадцятій годині.